Сьогодні поділюсь своїм лайфхаком, який я чисто випадково знайшла для себе на просторах інтернету. Саме який, дивіться далі у відео. Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Цей блог про вишивку, все про вишивку, тому підписуйтесь, ставте лайки, тут дуже-дуже цікаво. Ну і, звісно, ділюсь тим секретиком. Ось це отакий віск для ниток. Тому що зараз саме я вишиваю лляними нитками, хто з ними працював, той знає, про що я говорю. Вони при роботі дуже часто рвуться, дуже часто м- вони тут такі е, ворсянисті, і ця така ворсянистість заважає інколи бути чіткому візерунку ниток, який лягає на тканину. І ось такий от віск для мене став просто рятівником. Я не уявляю тепер без нього життя. Ось він, тут він запаяний в такій штучці пластмасовій. Оці от отвори, через них ви протягуєте ниточку, і нитка стає настільки послушною, що нею набагато легше вишивати. Сам узор лягає на тканину дуже легко, красиво і чітко. Тому щиро рекомендую віск для ниток. І взагалі він підходить не тільки для лляних ниток, і для будь-яких ниток, які ви використовуєте у вишиванні. Тому користуйтесь!